Друзі, привіт! В роботі Renault Megane. Будемо його комплексно робити. Тобто будемо мити підкапотку, кузов, вимивати і воскувати. Так, подивився трошки грубше. І бачите, ніби лампочки пробиваються. Це означає, що досить непоганий. Риски такої замотованості нема. Просто треба відмити гарно кузов, щоб правильно нанести віск на чистий кузов. Так, щоб ходити по кругу нема чого, думаю. В общем, чорний на чорних ковпаках. Теж упрощає трошки задачку, бо не треба диски вимивати. Це забирає набагато менше часу. Тому трошки дешевше буде. Так, по салону зараз покажу. Так, в салоні у нас пластмасовий затертий руль. З клієнтом говорив, каже, що стояв чехол і чехол рухався, тому от так от він затерся. А чехли надівають для того, ніби зберегти кермо, а насправді от така хрінь вийшла. Так, є, бачите, дуже багато органіки. От, ніби не натерти, хоча воно вже може кристалізувалося, тому так не липне. Так, бруд, є бруд. Сідухи не затерті, трошки є скомканість, але нічого такого. Тут поролон вже ніби трошки збився, ще може. Так, по пробігу, що у нас 207 тисяч, друзі. 207 тисяч пробіг. Так, що у нас? От є коврики, відтягуємо, пробуємо одною рукою. Оба, ніби норм. Ніби виїхали, бо вони без ліпучок не прилипли. Так, під ногами бачимо більш-менш порядок. Тут оба, дивіться, чупа-чупс де завалявся, бачите? Такі чупа-чупси можна вішати, щоб отут на віконечко, ну, на скальці, щоб мухи ловити. Тут що, якісь таке як провесони, не провесони. Щось таке дуже дивне. Так, якісь плямки незначні, і він такий дивний, ніби перетягнутий. Щоб я то придивлявся. Окей. Бачимо, кузов чистий, а прийоми грязні. Неправильно миють машину. Отак скажу. Прийом обов'язково теж промивати. Отак воно виглядає. Не дуже файно. Окей, теж не є щось таке страшне, печальне. А, тут, а ні, відкривається. Так, відкривається чи не відкривається, друзі? Я щось не знаю. Ні, напевно, що не відкривається. О, що там? Відщолкнулось, але не відходить. Окей, зараз, щоб на одну руку не поламав, потім подивлюся. Так. Отут тако. Ну, теж нема біди.
Тут нема біди, то ся зробить. То ся зробить, не страшно. Ага, вона ще в чехлах була, бачите, що навіть ці штуки є. Тому вона в такому стані. Тут були чехли всюди, тому в такому гарному стані сідухи. Без особих диких плям. Так, ззаді якийсь інструмент. Резиновий коврик, і тут теж все більш-менш в порядку. Окей. Нема біди. Ану, ну, ну. О, є зло. Є то зло, курва мать. Як воно заїбало то, блядь. Я, друзі, на той плак так само реагую, як на русскоговорящих, чесне слово. Мені все рівно, звідки він, з якого міста. Чую русську мову. І киплю. Всередині все перевертається. Хочеться щось сказати, погане слово якесь, голос щось пизданути. Коротше, але мовчу. Чесно, ламаю себе всередині і мовчу. Немає сміливості щось доказувати. Окей, друзі. Знайшов той плак, розстроївся, ну нічого. Зараз будемо мили, зараз будемо бачити. Щось це може і получимо. І підкапотка, друзі. От в такому стані. Брудно, дуже брудно. Я думаю, це все вона вже так і не піде, щоб помитися, але промиється. Хоч отаке во все страшнюще. Ну і тут, понятно, це все промиється і вже буде по-людськи. Можна вже буде їсти доглядати. Не буде зимою киснуло. Ну, я думаю, що це правильно. Так. Окей. На купу роботи сьогодні. Ну що, друзі, меганчик в такому стані. Думаю, що порішало все-таки, що його десь зовсім недавно його були перейшли пастою. Тому він в такому, ну, досить непоганому стані лак. Він реально чистий лак. Без особих таких заматованості дикої. Ну, гарно промилося парою і, блін, ну, ефект, звісно, зеркальний. Круто, круто. Натерся, звісно. Трошки назбиралося. Всякої сажі і всього такого. Але зараз машинка тупо гарна, чиста. Так, підкапотка, друзі. Є, звісно, тут просихання по кантах. Без цього вже ніяк. Машина вже проїхала більше 200 тисяч, а ще скручений, певно, що. Так що щось десь є. Але тако зовні воно все красиво виглядає, а всередину там з фонариком нема чого заглядати. Так воно <laughs> як має бути.
Так, по салончику у нас теж плак той змився дикий, все гарне сіреньке, красиве. Є, звісно, такі от кантики, десь там просихання. І ніяк, ніяк, мочиш, зникає, потім проявляється. Треба тільки, як то кажуть, тим плаком, він там кристалізувався. І все. Ну і цю підножку теж я трошки натер, щоб вона мала якийсь ефект, а то воно вже таке сиве пробіліло. Так, гумки помилися, потолочок пробився, все красиво, все чистенько, все пахнюче. Крісло теж набрало своєї, як то кажуть, пара вдаряє, поролон розбухає, і воно таке зараз, ну, ненадовго, але ефект початковий дуже крутий. Так, ззаді повний порядок, без особих проблем було. Ну, там під ногами тут дуже багато поролону, я боявся, щоб не замокло і не втопилося. От, зараз вже трошки прохолодало, тож не так легко то все просушити буде. Тому не треба зараз переливати, треба мати міру. Краще щось не достирати, чим машинку втопити, вона затухне, буде смердіти. Отакий от, друзі, ефект. Хороший ефект чорного автомобіля. Ну, на жаль, ненадовго виїхав, пилюкою притрусило і все. <laughs> Ну, якось так.